Всіх вітаю, Україна! Ну що, невеличка подорож. Так, невеличка подорож до міста, яке рядом, це наш райцентр, Звенигородка, там є річка Гнилий Тікич. Я вам ще не показував, не знімав це відео, але вже частенько туди їздив. Тому поїду зараз. Але є одне але, я не поїду на кавочки. На жаль, на кавочки ні, але і не на жаль. Тому що в кавочку тут я багато чого не покладу. Багажника нема, та й багажник не спасе. Тому що? Тому є запасний варіант. А чому зараз поймете, чому іменно цей варіант? Дровішки, шашличишко, овощишко, термопакети. Ну тут, ну, Кока-кола, я ж не п'ю за рулем, ви що, люди добрі. Кока-кола, мінеральна вода, блін. Ну, от. Ну і ще буде два міста зайняті, так як ми їдемо трьох, тому і не на каві. Ну там он шампурочки, там то да сьо, водичка. От якось так. Ну, покажу, покажу, звісно. І ще що хочу сказати. Ну, погода, вчора лив дощ, яра. Ну, так себе, так себе, вроді не должно бути. Проблемно не повинно бути. От, е, можливо, пляж могли закрити, читав я на Гнилому Тікичі. Якщо це буде, таке сталося, там хороші мангали, столи, блін, на жаль. Але я взяв розкладний мангал і в крайньому случаї поїду в Богачеве на озеро, там, чи на річку Шполку. Ну, якби назад вертатися точно не будемо. Ха. Ну, звісно, звісно, зараз в першу чергу треба <laughs> поїхати заправитися, щоби було, щоби було в запасі. Ну, знімати дорогу, я не думаю, що є смисл. От, до Звенигородки дорогу всі знають місні. А от там два-три поворота, де повернуть, щоб попасти на пляж шикарний, я там стану і засніму. Ну, все, як то кажуть, уперед. Тому вам мить, а мені тридцять з хвостиком кілометрів. А, і заправка. Ну, а це Звенигородка. Ото там автовокзал, і це перед автовокзалом останній світлофор перехрестя. Тут нам повернути потрібно направо. Проїхати лікарню, і там я вам покажу вже далі, де повернути треба буде наліво. Це вже для тих, хто не знає. Сюди то доїде хто вгодно і без моєї допомоги.
А повернути наліво потрібно, ось бачите, лінія високовольтна йде. От якраз сюди треба і повернути по направленню цієї лінії. Ну там уже недалеко, там ще буде один поворот, уже я не буду ставати знімати, там треба повернути буде направо. І якраз ми спускаємося до пляжу. Тут недалеко, тут навіть, е, може там двісті-триста метрів, ну небагато. А там буде видно, чи пляж відкрили, чи закрили. Побачимо, якщо закрили, то поїдемо далі щось шукати. Ну ось уже і на стоянці. Люди під'їжджають потрошки, ну ще рано. От, ще до обіду, і будній день, четверг. От, тут трошки народу мало, залякали. Ну, скоріш за все, он свободно є. Мангальчик свободний. От туди ми зараз і поїдемо. Ну, дровця почекають, мангал почекає, а в першу чергу треба окунутися, щоб не було жарко. А тоді щось перекусимо для начала, кока-колки. Бачите, як тут красиво посидіти можна. Будній день. Людей мало, звісно. Прикольно, ще й водний велосипед, бачу, плаває. А тут такий міленький-міленький пісочок і дуже приємний для ноги. Ух ти, блін, така тепла вода. Я ще й не знав, що так може. Але ж вже починає трохи цвісти. От, якщо я приїздив сюди кілька тижнів тому, то було, було видно дно. Було прозрачно. Але ж головне тепло. Річка називається Гнилий Тікич. Пляж окультурений, кабінки для передягання, є джерело, вода. Люди приїжджають сюди за водою джерельною, набирають. Блін, геть не холодно, я вам скажу. Вода трохи чистіше. Дальше. Не знаю. Зараз подивимося, зайдемо до глибини по шийку. Да, вода тич... чистіша. Ну, да, такий час. Серпень. І в Дніпрі вже давно вода зелена зацвіла.
Ну і що ж, і тут, ну нічого. Нічого, головне теплесенька. Теплесенька водичка, я вже по шию. Ага, дивіться, як тут. А тут обмеження по глибині по шию. Ну, далі можна теж піти. Поплавати, підняти і піти поплавати. Тому люди загорають. В общем, клас. Да, писали щось в Фейсбуці, що тут якусь знайшли паличку. І писали місяць тому писали. І ми купались ніякої там, ну, буває, блін, воно і не в Дніпрі, і тут, і сям. Де як хто заміряє, так і є. Але купаються люди, загорають. І я купаюсь, і буде все гарно. Ну, зараз головне, що шашлик, шашлик, кока-кола. Може, трошки щось буде не тільки кока-кольне, ну, понімаєте ж самі. Не можу вам розказувати, чого, що я набрав сюди, блін. <laughs> Що ми будемо пити? Це ж поки це секрет. Ну, в общем, клас. Дуже тепла вода. Да, тепліше навіть, ніж на морі була. Там була тепла, тут ще тепліше. От. Ось така от річечка. Річечка, річечка, річечка. Ну все, виходжу я. А я виходжу по пісочку, такий приємний, мілкий. І для діток тут і качельки, і все, а там родник. О, там, там сосновий ліс вже. Тут не сосновий, як то кажуть. Можливо, і грибочки тут якісь можуть бути. Так, ну все. Процес перекуски я знімати, мабуть, не буду. Ну, а це вже пішов процес. Процес іде. Треба нанизувати вже м'язко. Ну, іду дивитись. Процес здвигається. Ну, вже майже хвилин п'ять і готово. Люди купаються. Все чудово. Будній день, четверг. І народу мало, але під вечір, звісно, будуть ще приїдуть автомобілі. Тут оця вся стоянка буває, ми приїжджали в неділю чи в суботу, не пам'ятаю, то забита повністю. Ну все, готуємося до Перекуски. Я вважаю, знімати процес не потрібний, тому що сьогодні задача була показати вам цю чудову річку. Річка чудова. Ну, шашлик теж чудовий, звісно. От. Ну, Кока-кола, да, да, Кока-колу п'ємо. Ну, мінералочку п'ємо, таке. Ми ж не п'ємо таких напоїв багатоградусних. Алкоголь – це зло. Куріння – зло. Ось бачите, це погано. Це дуже погано. Курить погано, алкоголь вживати погано. А треба вживати шашлик. Овочі, шашлик. Ну, якось так. Трошки пізніше купатися піду, ще раз заснімусь. Так що для вас мить. Ну, процес триває. У мене такі дві гарнюні супутниці. Прямо красуні. Одна напроти мене, друга ще десь пішла до водички. Шашличок получився, ну, прямо
Бомба.
бомба. Да. Шашличок бомба. Ну, Кока-колу п'єм теж. Зараз уже ця Кока-кола кінчається.
И виски тоже.
А, теж, ну там ще. А, то є же в нас ще тут якась кола. Чи нема? О.
Есть.
Хоп.
Ла-ла-ла.
Хух, ну ось аж є ще Кока-кола. А що це таке? Перший раз бачу Кока-колу Беліс. Шотландія. Ну, нормально. Пойдет. Ну, отак от гуляють у нас на Шполянщині, на Звенигородщині. От. Річечка супер. Погода не сильно жарко. Ну, вполне нормально. Водичка дуже тепла. Так, ну, почекаємо другу супутницю. А у нас процес шашлика продовжується. Ось уже і друга красуня підійшла. Бачите, які дві красунечки. От, загарчик, ну прямо. Я не знаю, це десь ви не на Домінікані загоряли часом, случайно, не знаю. Ну, щось воно таке не, не річний загар, але подивіться, який загарчик, блін. Отак от річечка нашого району. Такий відпочинок. Ну що ж, річечку показав. Компанія у нас, бачите, яка. Ось іще Кока-Колка є у нас, да? Беліс Кока-Кола. Нормально. О, і піду ще ще до річечки, покажу вам теж дещо.
Ну, після шашличка ж треба ще скупнутися. Хочу вам показати отаку споруду. Я сам не знаю, для чого вона потрібна. От, це не море, це річка. І тут ось всередині ростуть, звісно, мабуть, тут іще і мілкувато. Мілкувато. Ну, не знаю, на що воно. Зроблено прикольно, звісно. А ну я забув роззутися. Бо, мабуть, я цибнув у воду. Оп. Оп. Отак от. Дівчатка купаються. Мої сидять, кока-колку ще п'ють. Ну, прикольно. Вітер, правда, сьогодні легкий бриз. Шторму нема. Ну, це ж не море, правда. Так, ну що, блін, яка ж тут глибина? А? Блядь, не хочу камеру замочити. О! Ну що, пригнуть трохи. Та мать його так. Ох, йоп! Хе-хе, вибачайте. Трошки, блін, не так і мілко. Камеру забризкало, ну це не проблема. Я ще поплаваю, щас піду. Камеру оставлю на цій споруді. Ой, вода ж і тепла, і тепла, і тепліше, і ще тепліше. На дворі сьогодні я вам не буду бригати, ну десь до двадцяти п'яти градусів. Ну двадцять п'ять зараз десь є. Тобто нема тридцять п'ять там і тому подобне. Але ж, блін, така тепла вода, що прямо супер-супер-супер. Клас!
Ну, вже тут глибше трошки. Ну, вода чистіша далі. Вже можна стояти. Камеру скоро виключу, ще трошки туди попливу. Ой, тепленько, гарненько. Отак от, народ. Звертаюсь більшість зараз до жителів нашого району. Як сюди доїхати, я показав, де повернути. Проблем немає, якщо з мого міста тридцять вісім тридцять дев'ять кілометрів прямо до пляжу. Можна дозволити приїхати. Хтось ближче, хтось трохи далі. Місто, да, це не кристальне озеро, є і таке, ну, це річка, але ви бачили, які тут умови. Я вам ще хочу розвернути і показати ще. Дивіться, он то там наш мангал, накриття, наш стіл. Отам далі ще, ще. І отам в лісі ще штук шість. Тобто тут я чи вісім, чи дев'ять мангалів нарахував. От. Також є, дивіться, кабінки для переодягання. Три кабінки. Накриття від сонця он. Одне, друге, третє. Дитяча площадка гулять. Безліч, ну я не знаю скільки, ну може двадцять лавочок тут на березі і там ще далі лавочки є. От, є лавочки, є мусорні баки, куди... з- Да, мусор треба з собою весь або забирати, ну тут є баки і можна в баки. А саме що тут цікаво є, тут є джерело родникове. І люди сюди під'їжджають і набирають воду із джерела. То Це взагалі якийсь, ну, дивина, не дивина, ну так і є. Люди купаються. Та що, що робити? Тепла вода. Да, це не море, не море. Ну що ж, ну, до моря <laughs> мені їхати, наприклад, у Грибівку з дому чотириста шість кілометрів. Поїду, да, ще восени поїду, звісно, ну що ж, у вересні хочеться. От. А сюди ж можна їздити хоч і два-три рази в тиждень, ну, як кому виходить. Після п'яти вечора тут буде трошки більше народу, хтось після роботи під'їде. А у вихідні, звісно, тут вся стоянка забита. Ну от якось так. Ну, я думаю, воду я вам уже показувати не буду. Заключне слово буде вже, ну, в кінці. Бо ще до кінця, до кінця відпочинку у мене ще багато. Ще кока-колки поп'ємо. От, в такому плані ще шашличок доїмо. В общем, все поки нормально. Дивіться, яка чудова річка. Ну, красота. Красота. Чому назва, назва така, не пойму, Гнилий Тікич. Чому він гнилий? Ну, він впадає Тікич, є гірський Тікич, гнилий Тікич. В Тікич впадає, Шполка впадає в Тікич. Ну, тут навіть навіть запаху, от я був, е, та коли днів три-чотири назад, може, на, да, ну не днів чотири чи п'ять, може даже. Був на річці Шполка у Богачеве Ватутіно, то вже в цей приїзд туди був трошки запах риби. А тут немає ніякого запаху очерета, нема, запаху риби нема. Да, трошки вода зелена, ну треба розуміти, це річка. Тому запрошував я вас на море, показував, де номер бази, все. А тепер запрошую вас, хто місцевий, приїдьте відпочити, якусь там чи курку засмажте, чи грильця, чи м'яско, є ж, мангали є, нічого, взяли з собою трошки дровець і все. Я брав дрова, ви бачили. От, пісочок тут, ну, дивіться, яка красота. Яка красота. Пісочок мілкий, такий приємний на ноги. Ой. Отак от, якщо показати, то можна подумати, що це море. А це не море. Це не море. Це наша річечка. Ладно, ще заключне слово, ну це вже по, по фіналу. Ну, скажімо так, уже вечір, скоро будемо збиратись. От, майже заходить, ще не заходить, ну, собирається заходити сонце. Що я вам скажу? Перед тим, як я їхав сюди, до речі, вон там джерело, люди все время набирають воду. От.
Якоби була інформація в Фейсбуці, що тут пляж закритий, що якась є проблема в воді. От. На сьогоднішній день це фейк буде, тому що пляж відкритий офіційно. От. На кабінках зняті всі таблички, які попереджують. Знака того, що заборонено, як ми сюди заїхали, уже не було. Він був знятий. От. І знятий не просто людьми, мабуть, зняли цей знак ті, кому хто ставив його. Тому, люди добрі, не бійтесь, нічого тут нема проблемного. От, якщо, якщо був, кажуть вам, що там щось, якесь щось є в воді, це вже не є правдою. Люди купаються, загорають, відпочивають. От, на цьому ми і закінчимо цей випуск. Що я можу ще сказати, як завжди, побажати нам добра, здоров'я українцям, побажати, щоб менше гинули наших хлопців на фронті. Хочеться скорішого закінчення цієї клятої війни. Нам, українцям, відпочивати. Де хто хоче, хтось на морі, хтось на річці, хтось на озері, хтось взагалі просто на природі. А москалям, цим, що воюють, усім туди, на Чорному морі, лежить на дні крейсер «Москва». І вас там на палубі чекає Кобзон з концертом безкоштовним. Вам до нього. І Жириновський ходить там автографи роздає. Так що вам туди, а ми якось тут і без вас. В общем, все клас, все нормально, все получилось. Кока-колка, шашлик, і ще кока-колка, друга. Ну і все. Доїли шашлик і вже півдня, считайте, тут. Думаю, бачите, як сонце світить. Думаю, пора збиратись. Збирати речі. Ну там у нас ще на столі все розложено ще. Ще ми <laughs> ще не збиралися. Ну не знаю. Може, ще трошки кока-колки поп'ємо. О, мінералочки. Он мій коник стоїть, так що, народ, все нормально, все вийшло. Координати, як ви сюди доберетесь, я показав повороти, де повернути. Так що до зустрічі в наступних випусках. Не знаю, даже навіть не знаю, коли щось буде. Багато роботи є іншої, і я її не знімав, і поки не знімаю. Ну, коли щось буде. І подорожі будуть, і мото, і все буде. Вдячний вам за те, що дивитесь канал. Все у нас буде клас, все буде Україна. Пока, народ.